Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми, діти, з вами закріпимо велику та маленьку букву Е, її звукового значення, та будемо продовжувати вчитися складати речення за малюнками. Приготуйте зошит для читання. Емоційне налаштування. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічна настанова. Створення девізу уроку. Діти, продовжіть речення. Працювати будемо старанно. Слухати уважно. Міркувати вдумливо. Відповідати активно. Діти, виконайте дихальну вправу. Глибоко вдихніть та на видиху назвіть всі дні тижня. Вдихаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Робота з чистомовкою. Під час читання вимовляємо чітко всі звуки. Діти, повторіть за мною. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. И, И, И. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. Молодці.
Повторюємо вивчені букви. Діти, назвіть букви, які будуть з'являтися. А, О, І, У, Е. Молодці. Гра хмарка. Діти, прочитаємо буквосполучення, зливаючи їх, поки накрапає дощик. Ау, Ао, Аи, Аї, Ае, Уа, Уо, Уи, Уї, Уе, Іа, Іо, І, Іу, Іе, Іа, Іо, І, Іу, Іе, Оа, Ої, Ої, Оу, Ое. Молодці! Пограємо у «Піймай звук Е». Назвіть назви зображень та скажіть, де знаходиться звук Е. Дерево. Звук Е всередині слова. Ксерокс. Всередині слова. Кафе. В кінці. Еклер. На початку і всередині. Дельфін. Всередині слова. Ехінацея. На початку і всередині. Молодці!
Діти, розгляньте світлину та надайте відповіді на питання. Кого ми бачимо на світлині? Ми бачимо хлопчика та дівчинку. Куди прийшли діти? Діти прийшли до кінотеатру. Що вони роблять? Діти переглядають фільм про тварин. Діти, подивіться нижче під світлиною схема речення. Скільки слів має речення? Так, чотири слова. І ми бачимо, що перше та друге слово з великої букви. Складіть речення згідно схеми і надайте глядачам імена, які починаються на букву Е. Елла і Едуард переглядають фільм. Молодці! Розглянемо з вами ще світлину. Ми бачимо Еллу і Едуарда. Вони люблять солодощі. Хто любить печиво, а хто цукерки. Визначимо за допомогою схеми, які знаходяться під світлинами. Вимовте слово «цукерки» та визначимо, скільки звуків мають це слово. Цукерки. У слові цукерки сім звуків. Скільки складів? Цу, кер, Ки. У слові цукерки три склади. Який наголошений? Цукерки. Наголошений другий склад. Отже, знайдіть схему, і вона знаходиться під Елою. Отже, Ела любить цукерки, а Едуард – печиво. Перевіримо. У слові печиво скільки звуків? Шість звуків. Скільки складів? Печиво. Три склади. Який склад наголошений? Печиво. Перший склад наголошений. Отже, вірно, Едуард любить печиво. Молодці. Розглянемо з вами зображення. Надайте відповіді на питання, кого ми бачимо на малюнку. На малюнку ми бачимо дітей та вчителя музичного мистецтва. Що робить вчитель? Вчитель вчить дітей співати. Що роблять діти? Діти вчаться співати за вказівкою вчителя. Давайте разом заспіваємо, прочитавши зліва, з'єднуючи букви. Читаємо разом. А, О, У, И, І. Молодці! Справа спробуємо злити всі букви, проспівуючи їх одночасно. А, О, У, Е, І. Натисніть на паузу та спробуйте самостійно ще раз. Молодці! Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Ракета, веселка, лелека, карета. Подивіться нижче на схему, що має шість звуків, три склади, другий склад наголошений. Знайдіть два слова, які заховалися в одній схемі. І це, молодці, це ракета і карета. Чому? Тому що вони мають однакову кількість звуків – шість. І однакову кількість складів – три. І однаковий другий склад наголошений. Молодці!
Діти, відкрийте свої зошити та пропишемо з вами маленьку букву Е, що складається з лівого півовалу та короткої горизонтальної лінії. Перший рядочок ми пропишемо маленьку букву Е, відступаючи буква від букви. Нижче ми рядочок пропишемо пів рядка аркуша ЕА, а наступну ЕО. Нижче ми пропишемо пів рядка ЕІ і наступні піврядка ЕУ. Отже, на минулому уроці ми з вами писали такі ж букви та буквосполучення, тільки великі. Сьогодні ви будете писати такі ж самі букви, але маленькі. Бажаю вам успіху! Діти, осінь – чарівна пора, яка перефарбовує у свої улюблені кольори все навколо в природі. Ось і букви вирішили сховатися під листочком, який їм найбільше сподобався. Спробуємо згадати, яка буква сховалася під листочком, починаючи зліва направо, читаємо верхній рядочок. Під кленовим листочком сховалася буква так, У. Наступний листочок зелений И. Під жовтим О. Під дубовим листочком Е. Наступний листочок І. І нижче рядочок Е, У, О, А, А. Молодці! Рефлексія уроку. Відкритий мікрофон. Надайте відповіді та завершіть речення. Сьогодні я дізнався або дізналася. Було цікаво. Завершіть речення. Було складно. Я зрозумів або я зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився або я навчилася. Продовжіть речення. У мене вийшло. Продовжіть речення. Я зміг або я змогла сьогодні. Завершіть речення. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.